Зараз чхну. Ой, дякую, Ден. Апчхі! Не втрималась. Пробачте, рум'яна в ніс потрапили. Ну от, тепер весь малюнок у моєму слизі. Друзі, час добіг кінця. Ви готові показати свої малюнки? Мені цікаво, що ви зробили. Хто буде показувати першим? І з чого цей малюнок? Фу, із соплів. Піду проти правил та поміняю наші малюнки. Ден, твоя черга. Що це? Чому так порожньо? Так, а що в Кім? Ого, неймовірно! Ти перемогла і можеш забрати величезну хуба-бубу. Забирай. Дякую, вся ця хуба-буба тільки для мене. Не можу повірити. Як довго я буду їсти її? Всю-всю. Що? Поділитись з вами? Ні, я обожнюю цю жуйку і не готова ділитись. І навіть з викладачем. І не просіть. Мм, як смачно, мені подобається. Я вже всю жувала. Вона реально все до останнього шматочка з'їла. Так, так, а ви сумнівались? Я ж сказала, що жую всю. Зараз надую таку величезну бульбашку. Ден, ми повинні його луснути. Давай. Юху, ти молодець. Я вся в жуйці. Навіщо ви це зробили?